Усім вітанчика, з вами Бікмаєв, і сьогодні буде у нас вечірня розтяжка для новачків. Ну, тобто адаптивна йога, як завжди. І, до речі, ще одна новина – це анонс, що ми запускаємо онлайн йогу, тобто як онлайн, через Zoom. Буде спочатку раз на тиждень, потім, як побачимо, що буде контакт з вами, ми запустимо 3 рази на тиждень. То чекайте анонсу, тому що коли на Zoom, ви зможете потім ще зробити відео. Усі відео там будуть зберігатися 3 дні. Тобто ми робимо етер, і цей етер зберігається для вас 3 дні, після чого новий етер. І таким чином ми працюємо. Тому чекаємо анонса. І, а вже ж, якщо і це не підходить, завжди можна придбати курси або стати спонсором, де будуть повністю відкриті ті курси, котрі є зараз. Але все ж таки кожен обирає собі. Я даю вам можливість обирати. Ми починаємо. <clears throat> Стаємо в трикут. Напружуємо таз. Дихаємо через ніс дуже спокійно. Дуже спокійно. Ось ми намагаємось дихати, начебто ми на прогулянці. Ми стали. Ту в ідеалі, щоб було, ну ось зараз у мене 90. Ось 90-110 градусів. Не більше, не менше. Ну, може, 90-110 у цьому діапазоні. Ми не повинні прогинати поперек. Ми підкручуємо таз і розкриваємо долоні до неба. Великими пальцями тягнемо за спину, щоб не було ось такого. Ми лопатки звели, ми лопатками тягнемось до сідниць, а пальці викручуємо долоні назад донизу, щоб ви повинні відчути, як буде напружуватись уся лінія рук. Втягуємо живіт, напружуємо сідниці і таким чином тримаємо положення. Намагайтесь ще більше і більше вкручувати, але без прогину в попереку. Дуже важливо тут не прогинати поперек. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Зараз заводимо ліву руку ось так за потилицю. У кого як вийшло, головне, щоб ось такого не було. Можна просто ось так перед пліччям втиснутись. Вперлися потилицю, голову не нахиляємо, ми навпаки потилицю тиснемо в лікоть або в передпліччя. І ми починаємо лівим ліктем, ось у мене замочок. Я розгортаю голову, дивлюся на лівий лікоть, не нахиляючи голову. І починаю нахилятися ліктем до коліна. І тягнусь, розтягуючи повністю праву руку. Тут головне, знову ж, краще ось так, якщо що тримати, щоб ви відчували, що у вас немає нахилу голови. І ви повинні відчувати розтяжечку. Ми тримаємо. Намагаюся взагалі розслабити ліву руку, і під вагою лівої руки ми будемо ще більше тягнути правий бік.
Контролюємо дихання. Я розумію, що може трохи складно бути, але нічого. Це тому, що ви блокуєте скорочення міжреберних м'язів. Добре, зробили. Робимо так само на інший бік. Заводимо, вперлися потилицю, голову тримаємо, маківку тримаємо і так само нахиляємось на правий бік. Тягнемось, дивимось в бік на лікоть, розтягуємо лівий бік, намагаємось розслабити повністю тулуб і під вагою нашої правої частини тулуба ми розтягуємось. Добре. Зараз розвертаємось. Стопа ліва уходить вперед. Ось так. І ми сковзимо донизу в трикут. Намагаємось, руку поставили під коліно і починаємо сковзити. Права рука доповнює довжину. І ми сковзимо прямо до стопи. Можемо ще більше. Головне, наскільки вийшло, головне, щоб ось так не було. І зараз у цьому положенні, як тільки вийшли на свій пік, наприклад, якщо тут пік, ми відводимо нашу праву руку назад. Тут дуже охайно, бо вас може покинути назад. І дивимось на праву долонь. Ми намагаємось максимально сонячне сплетіння відвести до стелі, до неба, розкриваючи грудну клітину. І тримаємо, кого як вийшло. Головне, щоб ось такого не було. Так ви не зможете нормально розкрити грудину. Тобто ви долонь підіймаєте, щоб вона була на рівні лоба. Ось якщо я тут тримаю, ось в мене на рівні лоба долонь і розкриваю. Таким чином ми якраз таки напружуємо наші ромбовидні м'язи між лопатками, їх проробляємо, розкриваємо, розтягуємо грудні м'язи і тримаємо. Далі ми розвертаємо тулуб. Наша права стопа стає на носочок. У нас дуже широкий воїн. І ось тут ми ліктями тягнемося дозаду і трохи з нахилом. Ми не підіймаємося. Ми робимо нахил наш тулуб продовжує лінію нашої правої ноги. А ліктями ми не сутулимось так. Ми навпаки плечі відводимо назад, грудиною тягнемось вперед і тримаємо дане положення. Можемо більше розслабити таз, щоб піти в розтяжку. Руки не розслабляємо, вони напружені.
Добре, ставимо коліно наше праве на підлогу. Лягаємо на стегно. Ліва пахва лягає на коліно. Беремось за ліву стопу. І, утримуючи дане положення, пахву у коліна, ми вирівнюємо ногу. Наскільки вийшло, настільки вийшло. Не треба ось так робити. Дуже важливо. Таким чином ми можемо пошкодити своєму крижу. Вирівнюємо, наскільки вийшло, настільки вийшло. І тут тримаємо дане положення. Намагаємось відчути, як у нас тягнуться гамстринги, але ми відчуваємо вагу нашого тулуба на лівій нозі. Дихаємо дуже-дуже повільно. Далі, ось у нас виходить, стоїть на пальчиках права рука напроти лівої стопи. І ми виходимо у воїна зі скруткою. Не в трикут виходимо, а саме у воїна. Таку скрутку ми пальці навантажуємо. Ми не ставимо ні кулаки, ні долонь на пальцях. Вага йде в пальці. Ми повинні проробити саме пальці. Ми розгортаємо сонячне сплетіння у напрямку лівого боку і піднімаємо праву руку, трохи розгортаємо великий палець, щоб дивитися за спину. І тримаємо дане положення. Ми тягнемо для того, щоб розкрити ліву грудину. Дихаємо дуже повільно. Акцентуємо увагу на наше дихання. Розгортаємось в трикут. Ось, стали. Руки склали, шию розслабили і провисли. Якщо відчуваєте, що ви сутили так, ми трохи присіли і скидаємо тіло завдяки саме рухам ніг. Завдяки тазу. Ось тут завдяки крижу. Якщо ноги прямі, ми працюємо завдяки крижу. Якщо ми не можемо випрямити ноги, ми завдяки ногам пружинимо. Але руки наші, шия, все розслаблені. Ви бачите, я легко себе почуваю. Добре. Далі ми підіймаємось. І зараз ми робимо нахил, розгортаємо праву стопу прямо і сковзимо донизу.
Рука спочатку в одну лінію, після чого ми підіймаємо долонь на лінію нашого лоба і дивимось долонь. Тут дуже уважно, тільки що я відволікся і пішов дозаду. Тому ми повинні розкривати грудину, знову ж відчуваємо плечі, якщо амплітуда ту, то ми ось так тримаємо. І потрохи сковзимо. Тримаємо це положення. Дихаємо повільно. Добре. Далі ми виходимо у воїна, розгортаємо тулуб, сідаємо повністю воїна глибоко, лікті тягнуться до п'ятки, ліва нога напружена, грудину вперед і тримаємо. Спокійно дихаємо. Концентрація на напругу в тулубі, концентрація на напругу між лопатками і тримаємо. Повільно дихаємо. Добре. Далі лягаємо. Ставимо наше ліве коліно на підлогу. Права пахва лягає на праве коліно, беремося за праву стопу і вирівнюємо, не відриваючи тулуб від стегна, від ноги, праву ногу. Відчуваємо вагу нашого тіла на нозі і утримуємо це положення. Дихаємо дуже спокійно. Концентруємось на диханні, не намагаємось підіймати тулуб, не відриваємо ногу. Я розумію, що складно і хочеться вирівняти повністю ногу. Але завжди пам'ятайте, головне – це техніка виконання. Вирівнюємо, тобто згинаємо нашу праву ногу, ліва рука напроти правої стопи на пальцях. Права нога напружується. І ми тягнемось правим великим пальцем за спину. Рука знову на лінії голови, щоб ось там позаду не була. І ось тримаємо одну лінію. Відчуваємо напругу в пальцях, рука працює у нас. Пальчики працюють. Відчуваємо це.
Концентруємось на диханні, концентруємось на роботі м'язів. Ми не розслабляємось. Добре. І знову розвертаємось в трикут. Тут ми виходимо в широку собака мордою донизу. Руки вперед, присіли, спинку випрямили і, утримуючи, можна на пальці підняти, вирівнюємо ноги. Груддю ми тягнемось за ноги, між ніг. Вага вся йде, грубо кажучи, на ноги. Руки так, щоб натяжіння сформувати та пряму спину. Можна вже ж без рук, але так буде легше. Ви повинні трохи ще потягнути плечі. Тримаємо, розтягуємось. Пам'ятаємо про те, що найголовніше в цій позиції, як і в звичайній собаки морди донизу, пряма спина. І розслабились. Коротка практика для того, щоб розвантажитись, тонізуватись тощо. Можна виконувати як заминка, тому що ви бачите багато розтяжок. А можете виконувати її і на ранок, ну бажано на вечір. Добре? Ну що, з вас вподобайка, підтримка українського контенту українським коментарем і до зустрічі в нових відео.